Ната Шейлі. Мені тут так боляче, мамо. Мені тут так боляче, мамо. Навколо тільки звуки боротьби, нестерпні крики рідних побратимів і мертві бездиханні тіла. Вони у небо, наче пташки, мамо, а в мене тільки сльози на очах. У них була сім'я, дружина, діти, та їх руки забрала ця війна. А ті гади все стріляли і стріляли, забувши про закони, бумеранг. Увесь цей жах війною не називали, в них операція воєнна була. І серце кров'ю, коли знову тіло від куль смертельних падало у полі, а потім ночі, довгі та болючі, мене думками били наповал. Тут так боляче, боляче, мамо, і в небо я вже не дивлюсь. Вони там усі стогнуть від болю і дощами оплакують землю.